Неякісна склосітка рветься, а LATYMER тримає міцно. Дивись сюди. Ти чуєш, як стукає? Це робиться склосітка. Кожен бах – це 1 сантиметр сітки. А ще LATYMER – це унікальна технологія леноплетіння. Така ж унікальна, як формула клею Халтенстарк. Тонким шаром він наноситься на склосітку та робить її ще міцнішою. Тепер візьмемо LATYMER та китайську склосітку. Порівняємо показники їхніх розривних навантажень. Китайська склосітка репнула майже одразу. А LATYMER, давай, давай, ти зможеш! Так, склосітка LATYMER виявилась втричі міцнішою, а від того втричі надійнішою. LATYMER на захисті фасаду.